Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні підписник прислав зарядний пристрій. Е, Називається він Блик нуль сім. Е, Спереді бачимо амперметр, регулятор, дроти і два світлодіода, мережа і перевантаження задньої частинки шнур і кулер. Давайте спробуємо ввімкнути його і перевірити, як він себе поводить. Є у мене ось такий акумулятор літій залізофосфатний для тестування. Подаємо напругу. Так, є запуск, бачимо, мережа засвітилася. Далі подаємо, під'єднуємо плюсову клемку, додаємо струм. Як ви бачите, амперметр відхилюється, тобто струм додається. Додається далі в аварію при п'яти амперах десь приблизно стає. І засвічується світлодіод перевантаження. Давайте ще раз спробуємо. Так, світлодіод потух, додаємо і в певний період спрацьовує. Але його параметри зарядного, як ви бачите, дванадцять вольт, десять ампер, тобто він повинен десять ампер шурувати. Будемо розбиратися, в чому є проблемка. Так, друзі, чотири гвинти я відкрутив. Давайте знімемо кришку, заглянемо всередину, що тут. Ох, йопди. Оце да. Оце да. Чесно кажучи, таке рідко лайно попадається. І не хочеться навіть за таке братися. Що значить кацапи робили? Йо-майо. Це трендець. Що ми тут бачимо? Так, трансформатор чергового живлення, я так розумію. Це трансформатор імпульсний. Це у нас дросель вихідний, мабуть. Так, це у нас задаючий якийсь, або по зворотньому зв'язку, силова частинка, якісь транзистори стоять, мабуть. Діодний міст по входу. Так, тут у нас, мабуть, Т Л чотириста дев'яносто чотири. Не бачу звідсіля. Тут іще якась стоїть, можливо, ЛМ триста двадцять чотири операційних на світлодіоди. Схоже на те, можливо, помиляюся. Діодний міст. Так, дроти на кулер. Да. Що з ним робити, я не, навіть і не знаю, чи робити, чи не робити. Ладно, зараз спробую. Спробую щось проміряти, продивитися, продзвонити. Чи вдасться щось зробити з цього лайна, чи ні. Ви, нехай власник вибачає за такі слова, але інакше я не можу назвати це витвором якогось радіомистецтва. Це якась просто кустарщина, яка Не може працювати, але вона працює. Дивно. Ладно, продовжую. І так, друзі, під'єднав я другий акумулятор потужніший, поки що нічого не робив, дай, думаю, навантажу потужнішим акумулятором. І виходить, що прилад працює, давайте його ввімкнемо. Так, тут ми контролюємо напругу на батареї кліщами вихідний струм на батарею. І давайте будемо додавати і дивитися на прилади. Так, додаємо потихеньку. Так, чотири ампера. Є. Так, три шістдесят чотири, напруга тринадцять сорок вісім. Додаємо далі. Напруга тринадцять п'ятдесят дев'ять. Струм, як ви бачите, вже по приладу, скільки це? вісім ампер. Тут у нас вісім і сім ампера, тринадцять двадцять сім. Виходить, що перевантаження спрацьовує тоді, коли батарея вже заряджена. Тобто власник, мабуть, не в курсі, що у нього або батарея заряджена, або вона втратила ємність і дуже швидко набирає свою напругу. Дивимося, зараз вже до чотирнадцяти вольт доходить. Давайте будемо додавати. Ось дев'ять ампер він спокійно вивозить, напруга вихідна чотирнадцять вольт, струм дев'ять ампер. І зараз, як тільки буде чотирнадцять і шість, давайте я буду поступово додавати. Так, струм дев'ять з половиною ампер. Так, напруга чотирнадцять і три, десять ампер чітко він тримає, як ви бачите. Все, зараз напруга дойде до е, певного значення і струм у нас впаде і, звісно, включиться світлодіод е, перевантаження. Так, чотирнадцять і шість вже повинен, в принципі, спрацювати, але давайте поки що зачекаємо трішки, при якому значенні він спрацює. Так, чотири дев'яносто, так, п'ятнадцять вольт, п'ятнадцять і більше. Так, це вже занадто він пішов. Коли ж він вимкнеться? Так, струм дев'ять ампер, дев'ять і шість такі є. Так. Тобто тут немає. Так, додаю ще шістнадцять. Оп, спрацювало. Ну це вже батарею я перезарядив, звісно. І він спрацював. Тобто йому потрібно буде встановити значення чотирнадцять і шість вольт. Тобто зараз по можливості знайду зворотній зв'язок і виставлю максимальне значення. Тобто прилад сам справний, немає в нього кінцевого значення по обмеженню напруги. Вона у нас спрацювала при шістнадцяти вольтах. Тобто зараз буду дивитися і спробуємо далі. Поки що розряжу акумулятор, щоб можна було потім навантажити. Якось так. І так, друзі, перед тим, як щось тут регулювати, я вирішив навантажити пасивним навантаженням, тобто під'єднав ось таку ніхромову спіраль і будемо контролювати вихідну напругу. Ну, струм, звісно, я не знаю, видно вам, не видно. Так, давайте будемо додавати напругу і бачимо, струм у нас зараз піднявся, чотири ампера, чи скільки, я не бачу. Так, Далі дев'ять, десять, все чітко. одинадцять, дванадцять. Так, напруга, струм там більше, скільки там зараз, десь шість ампер, тринадцять вольт. Так, додаємо ще, дивимося далі. Так, тринадцять дев'яносто сім, чотирнадцять і один, чітко тримає, і чотирнадцять і два, як ви бачите, він пішов в захист. До речі, коли я від'єдную навантаження, скинули зараз регулятор, дивимося на, ну, прилад можна не дивитися. І коли я додаю просто на, без навантаження, тобто при перевищенні напруги чотирнадцять і два вольта, він теж спрацьовує. Тобто сам прилад справний. Зараз розряджаю акумулятор, попробую ще від акумулятора, і якщо тут все добре, то тут мені нічого робити, просто буду віддавати і нехай далі користуються. Друзі, під'єднав я акумулятор, напруга зараз на ньому тринадцять двадцять шість, і давайте будемо спробувати ще додавати напругу. Як ви бачите, вона росте, струм теж росте, зараз вісім ампер, тринадцять тридцять вісім, і подивимося, коли він спрацює. Так, десять ампер уже струм. І я зараз зачекаю, скільки тут по приладу мені не видно трішки. Так, десять ам-, дванадцять, да, десять ампер зараз. Давайте я зараз зачекаю і потім подивлюся, при якій напрузі він спрацює. Так, тестера вам не видно, ви мовчите. тринадцять п'ятдесят один і будемо чекати. Так, під'єднав ще кліщі для контролю, десять і вісім ампер зараз вливається в акумулятор. Ну, чекаємо, я його розрядив, подивимося, при якій напрузі він спрацює. Але це я, мабуть, ну, за кадром зроблю, тому що не буду я зараз вас томити цим стоп-кадром, щоб дивитися на прилади. Буду розряджати, потім вам розкажу, що до чого. Так, друзі, вимкнувся е, прилад при напрузі чотирнадцять і вісім вольт. Я не знаю, воно залежить від навантаження, я так розумію. Тобто, ну, причини я як такової не бачу. Бачите, що напруга почала падати, акумулятор розряджається, е, світлодіод світиться, тобто ніяких тут проблем я не бачу. Тому буду збирати і віддавати цей прилад. Нехай працює далі.